А, мабуть, ті люди, які хочуть добитися успіху, вони перш за все мусять ставити перед собою цілі.
Микола Гавриляк, двадцять чотири роки, підприємець, меценат, засновник платформи «Типовий Франківськ» та стипендіальної програми «Творці змін», співвласник вільного простору «Станція» та ресторану «Баран».
А років шість-сім тому я визначив для себе, що не хочу працювати на когось, хочу робити власний бізнес, і познайомився випадково з хлопцем із Донецька, який, власне, займався підприємницькою діяльністю, виготовляв печатки штампи. Поїхав в Донецьк на тиждень часу, якщо я не помиляюсь, повчився, подивився, як він справи веде, повернувся в Франківськ і почав займатися цією справою. Станом на сьогодні я дуже задоволений тим проектом, який я реалізував, це «Типовий Франківськ». А той проект, яким я зараз найбільше живу, це, власне, проект ай ті-компанії, яким ми зараз займаємося спільно з колегами. А, мабуть, ті люди, які хочуть добитися успіху, вони перш за все мусять ставити перед собою цілі. Вони мають розуміти, що вони хочуть, маючи мету, вони можуть вже вибудовувати свій шлях, якісь перші, другі, треті кроки для того, щоб досягнути і реалізувати свою ціль. В моєму житті було дві людини, які на сьогоднішній день найбільше на, на хід мого життя вплинули. Це перший – це Олег Сегін, з яким я працював, на якого я працював безпосередньо в будівельній його компанії. А, власне, від нього дуже багато навчився як бізнес-поглядів, бізнес-підходів, як ведеться бізнес, хід думок, от, власне, в бізнес-сфері. А також друга людина – це Олег Березюк. А він, я працював з ним ще коли він був заступником міського голови Львова. Зараз він голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді. І оце людина, яка, власне, філософсько, психологічно, ідеологічні оці всі аспекти, от я для себе от від нього взяв. А працюючи з другим, я десь зараз вже дійшов до того, що все-таки моє майбутнє я би хотів пов'язати все-таки з бізнесом, а не з політикою. Для мене найкраща мотивація – це бути в колективі, в середовищі тих людей, які є успішними, тих людей, які щодня чогось досягають. Це може бути значне досягнення, може бути незначне, але коли я бачу, що людина досягає тої мети або тих цілей, які перед собою ставить, я розумію, що це реально, і що я нічим не гірший, а можу бути і кращий, і теж аналогічно досягати і добиватися своїх цілей.